З миром Божим хочу поділитися хлібчиком, що ті, хто каже, що новий заповіт перечить старому заповіту, то це заблудження, обман, це твердиня, побудована від сатани в нашій, нашому серці, нашому серці і в нашому розумі. І щоб його зруйнувати, прийшов Ісус Христос. Він прийшов е, утвердити закон, виконати волю Божу. Бо якщо жити е, по старому завіту, то ми не можемо спастися. Ми не спроможні без Духа Святого. Для того і прийшов Ісус Христос, щоб дати нам новий заповіт, Духа Святого, що ми жили по ньому. А, бо старий заповіт каже, дай, давайте десятину, а новий заповіт Ісус Христос сказав, збирайте скарби на небі, де буде ваше серце, там будете і ви. То потрібно нам то докладати зусиль, щоб виконувати волю Божу, як в молитві «Отче наш», нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. А ми на землі живемо. І той, хто виконує волю Божу, живе по новому заповіту, то в нього стандарт вищий. Він спокійно вже на рівні думки може вичислити не вбий, не вкради, щоб не було як в Старому Завіті, вбив, вкрав і вже, вже гріх зробив і йдеш каятися. А в Новому Завіту жити по благодаті, у волі Божій, щоб на рівні думки ми могли відрізняти погані думки, погані гріхи, бо з думки зароджується гріх. Амінь.